Вітаю! Електронний кабінет знову оновили. Отже, якщо ви експортер, обов'язково перевірте новий розділ, щоб знати, чи не належите ви до категорії осіб, які потрапили до режиму експортного забезпечення і, відповідно, повинні з новими вимогами реєструвати податкові накладні. Вітаю! Мене звати Ольга Хільчук. Вітаю на своєму каналі про автоматизацію обліку як для роботи, так і для життя. Отже, переходимо до електронного кабінету. Рухаємося з вами до середини. Нас цікавить блок розділу ЄРПН, і у ньому додався новий підблок «Режим експортного забезпечення», у якому зазначено інформація про відповідність, невідповідність платника вимогам підпункту А пункту 97.2 підрозділу 2 розділу 2 20 Перехідних положень Податкового кодексу України. Протягом звітного податкового місяця у нас є сортування по року. Ми розуміємо, що це лише 24 рік, перший варіант, адже це тільки запроваджено, і період грудень 24 року. І зазначено відповідність так або невідповідність ні. Про що йде мова? В Податковому кодексі України читаємо, що до таких категорій платників податків можуть потрапити особи, які займаються експортом, у яких за результатами вивезення за межі митної території у митному режимі експорту окремих видів товарів протягом попередніх 12 календарних місяців, тобто до 11 листопада 2024 року, це за фактичний період, починаючи з 11 листопада 2023 року. Сума неотриманих грошових коштів за операціями з експорту окремих видів товарів, за якими не був завершений валютний контроль, не перевищує 20% загальної суми операцій з експорту. Відповідно, якщо підприємство належить до такої категорії, ми побачимо в електронному кабінеті так, і це означає, що ми повинні реєструвати податкові накладні, враховуючи ось ці нові умови, пов'язані з режимом експортного забезпечення. Таким чином, раджу експортерам негайно перевірити в електронному кабінеті на ось цей показник так або ні, для того, щоб розуміти свої подальші дії щодо обліку податкових накладних та їх порядку виписування. Якщо ви хочете одним із перших отримувати інформацію щодо актуальних змін облікових програм, електронного кабінету та інших засобів автоматизації, підписуйтесь на канал, буду рада бачити у своїй спільноті. До нової зустрічі!